Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про А-банк. Зокрема, про те, чи можна виграти суд з А-банком. Судові процеси – це, як правило, справа непередбачувана, оскільки кредитні умови є непрозорими та є складними для звичайних громадян. З цими умовами можуть розбиратися тільки кредитні адвокати. Тому, якщо А-банк звернувся з позовною заявою про стягнення з вас заборгованості, вам необхідно звернути перш за все увагу на те, чи є у банка належні та допустимі докази на підтвердження того, що у вас є заборгованість. Тобто, чи є у банку кредитний договір, підписаний вами, чи є оригінал даного договору, чи є докази видачі кредитних коштів. Також необхідно звертати увагу на розрахунки, надані банком, чи відповідають вони умовам договору, чи подана позовна заява в межах строку позовної давності. Боржник також в спорах з А-банком має дотримуватися процесуальних строків. Це строку на подачу відзиву. Такий строк становить п'ятнадцять днів, як я вже вам неодноразово казала. Крім того, дуже часто буває так, що представники банку, і в тому числі А-банку, не беруть участі в судових засіданнях. Даний факт також на вашу користь, тому що ви можете взяти участь в судовому засіданні за допомогою вашого кредитного адвоката, в тому числі в режимі відеоконференції, і ваш адвокат надасть всі заперечення, пояснення стосовно кредитної справи. Тому не нехтуйте своїм правом представити свої інтереси в судовому порядку, оскільки суд з А-банком реально виграти, але це реально лише за умови, що ви звернулися до фахівця, і цей фахівець зробив весь комплекс заходів, спрямованих на захист ваших інтересів. Такими фахівцями є адвокати та юристи компанії Best. Тому, якщо А-банк подав позовну заяву про стягнення з вас заборгованості, звертайтеся до компанії Best. А також не забувайте підписуватися на наш YouTube канал, де на вас чекає багато корисної та цікавої інформації. Підписуйтесь!